Близько сотні житомирян прийшли до міського палацу культури на громадське обговорення щодо перейменування вулиць міста. Відповідно до закону про заборону пропаганди комуністичної символіки, запропоновано змінити у Житомирі 11 топонімічних назв. На перше з трьох громадських обговорень було винесено питання про перейменування вулиці Котовського на Грушевського, вулиці Яна Гамарника на Сціборського, вулиці Войкова на вулицю Героїв Крут та вулиці Якіра на Троянівську. Обговорення проходили жваво, і біля трибуни вишикувалася черга з бажаючих запропонувати свої варіанти назв або просто висловити свою думку.
У нас героев много, но сравнивать Шухевича и Жукова и Чернышевского.
Крім запропонованих топонімічною комісією найменувань, багато житомирян пропонували назвати вулиці на честь Володимира Шинкарука та Івана Сльоти.
Називати Петр І, Екатерина II, УНА-УНСО, УПА – це безглуздя. Надо називати іменем Шевченка, Кочерги, Лесі Українки, Скорика, Івана Сльоти і Володимира Шинкарука.
Депутат Житомирської міської ради Сергій Мірошников каже, активність житомирян під час слухань – свідчення того, що це болюче питання для жителів міста.
Мета громадських слухань була в тому, щоб люди висказали свою позицію, вони її висказали. Ці всі думки запротокольовані, вони будуть доведені до відома міської ради, депутатського складу міської ради під час голосування на сесії.
Житомирянин Віктор Мойсієнко каже, зміна радянських топонімічних назв необхідна для формування патріотичної свідомості українців.
Не можна виховати покоління, яке підростає, коли вивіска не відтворює абсолютно жодним чином місцевого колориту, національного менталітету. Не можна виховувати чеха, який живе в Празі на вулиці Йожефа Геббельса.
Володимир Гамкрелідзе переконує, зміна деяких топонімічних назв необхідна, але зараз це не найважливіше питання в країні.
І треба йти поступово, треба заспокоїти людей на Сході, щоб люди в кінці кінців приїхали до своїх батьків, до своїх дітей, жінки заспокоїлися, щоб у нас зараз запрацювали заводи, щоб люди гроші заробляли. А тоді прийти і спитати: люди, а ви хочете вот этого?
Під час обговорень житомирян також хвилювало питання фінансових витрат на перейменування вулиць. Втім, депутат Житомирської міської ради Сергій Мірошников запевняє, для простого житомирянина це майже нічого не коштуватиме.
Что человек, гражданин, конечно, гражданин, приходит в ЖЭК, это стоит аж раптом там одну гривну или гривна 20, и ему в паспорте, где прописка, ставят печать, что переименована улица. Все.
Після проведення обговорень щодо всіх топонімічних назв, пропозиції громади будуть опубліковані на офіційному сайті Житомирської міської ради.